Вітаю в ефірі Т С Н Особливе. Я, Соломія Вітвіцька, та кореспонденти Т С Н підготували для вас багато цікавого та особливого. Балетний заколот Національній опері глядачі вимагали повернути Матвієнка. У п'ятницю артистам київського балету представили нового художнього керівника Аніко Рехвіашвілі. З тієї миті танцівників, готових боротися за поновлення на посаді Дениса Матвієнка, стає дедалі більше. Підтримують артистів і звичайні глядачі. Уперше в Національній опері вони влаштували громадянську акцію протесту. Подробиці далі в сюжеті.
Остання репетиція. Вони відпрацьовують па, яких їх навчив уже колишній керівник Денис Матвієнко. На сцені столичної опери вони танцюватимуть сучасну хореографію востаннє. Сам Денис на репетицію не прийшов. За артистами наглядає прима київського балету сорокатрирічна Олена Філіп'єва. Вона поза театральним конфліктом.
Я ведущая балерина, чего мне выступать?
Небайдужі лише молоді артисти. Після репетиції вони залишаються, щоб написати лист на підтримку Матвієнка. І визнають, розкол таки стався.
У нас раскол в коллективе. Раскол в коллективе. У нас э, те, кто не умеет танцевать, боялись их уволили.
И сейчас вот то, что вы снимаете, это называется тайное, тайное, тайное собрание.
Геннадій Петровський – один з тих, у кого завдяки Матвієнкові прокинулась любов до балету. Тепер він сумує. Радіо і Джульєтта танцюватиме востаннє.
У меня вот такой трепет внутри, вот относительно этого. Грусть, досада я вам не передам. Какое удовольствие доставляет исполнение этих спектаклей.
В залі оперного порожніх місць немає. Глядачі вже знають, цих балетів на сцені Київської опери вони більше не побачать.
Я захоплена, я навіть не знаю, як це сформулювати.
Пару раз хотелось даже плакать, очень эмоционально.
Я поняла, что я не могу пропустить. Может быть, это последний раз, когда мы увидим этот спектакль.
Обидно за нас, за зрителей.
Танцівників зал вітає стоячи. Оплески тривають майже десять хвилин. На гальорці з'являються величезні баннери «Поверніть Матвієнка». Тепер уже артисти аплодують глядачам.
Появляется такая ссылочка, что вот такая беда в театре. Почему мы не можем проявить свою, как бы, такую инициативу и поддержать человека?
Вже тиждень художнім керівником балетної трупи замість Дениса Матвієнка працює Аніко Рехвіашвілі. Так вирішили керівництво театру. Але молоді артисти і шанувальники відпускати Матвієнка не хочуть. Лист на його підтримку підписали більше половини артистів балету. Сам Денис на гастролях. І повернутися на київську сцену обіцяє лише, якщо звільнять директора театру. Т С Н особливе. Один плюс один.
Я порубав зелень, як червоний комісар мешканців українського села. Такою фразою російський актор і телеведучий Іван Ургант прокоментував процес нарізання зелені в кулінарному шоу на першому російському каналі. Гість програми, сценарист та актор Олександр Адабаш'ян жарт підтримав. Я рештки цих мешканців струшу. Такі неполіткоректні висловлювання здійняли хвилю обурення у соцмережах. Зв'язатися з Ургантом Т С Н не вдалося. От Адабаш'ян не одразу пригадав той епізод, а згодом запевнив: нічого поганого ані Ургант, ані він на увазі не мали.
Я э, порубил зелень как э, красный комиссар э, жителей украинской деревни.
Я просто останки жителей стряхиваю.
Согласен, что это может быть не очень корректно, но никакого отношения к уважению или неуважению это не имеет. Просто это такая ирония по поводу клише нынешних фильмов. Если раньше, значит, были плохие белогвардейцы, сейчас плохие все красные.
Разом і більше цього не приховують. Крістіна Асмус прийшла по нагороду на премію «Жорж» дві тисячі тринадцять із Гариком Харламовим. Вони вдвох охоче позували на камеру, а пізніше сама Крістіна виклала у мережі світлини. На них артисти дивляться одне одному у вічі, обіймаються, проте обійшлися без поцілунків. У своєму твіттері актриса також вивісила нове фото. Вона цілує Гарика, щоправда, доволі цнотливо, лише в щоку. Тож найцікавіші фотографії пари, мабуть, іще попереду. У Нани, учасниці гурту «Нікіта», роман із відомим композитором Русланом Квінтою. Принаймні, такий висновок можна зробити з того, що побачили наші особливі кореспонденти у столичному аеропорту. В об'єктив нашої камери потрапила автівка, з якої вийшла Нана та Руслан. Композитор турботливо підвіз валізи до терміналу, там обійняв і поцілував красуню. Квінті сорок років, Нана свій вік приховує, але, вочевидь, вона молодша за нього на більш ніж десять років. Особливі кореспонденти показали це відео Нані, і ось як вона відреагувала.
Единственное пока что у нас отношения — это а, творческого плана. У артиста должен, должна быть загадка в плане работы, процесса нового.
Утім, відомо, що музичним продюсером Нани та й усього гурту «Нікіта» і далі залишається Юрій Нікітін. Саме під його керівництвом дівчата й випустили нову відеороботу. Сексапільні співачки, кажуть, хотіли, щоб цей кліп могли показувати не лише дорослим, а й дітям. Чи вийшло це в них, судити вам, самі ж дівчата й досі не можуть забути знімального процесу.
Когда смотрела, э, сидела там в халате и смотрела, как снимаются девочки, и что творят в это время машины, когда они к ним подходят, а, ну, у меня прям аж мурашки по коже шли. Это вода, эти капли, я не знаю, я восхищалась вообще каждым движением девочек и машин.
Роман Абрамович усьоме став батьком. Подруга російського олігарха Дар'я Жукова подарувала йому доньку, яку назвали Леєю. Дівчинка з'явилася на світ у Нью-Йорку. У сорокашестирічного Абрамовича та тридцятиоднорічної Жукової це вже друга спільна дитина. дві тисячі дев'ятого у них народився син Арон Олександр. За чутками, пара начебто досі офіційно не оформила свої стосунки. Від попереднього шлюбу з дружиною Іриною у Романа Абрамовича п'ятеро дітей, старшій дочці уже двадцять один рік. Євгенія Тимошенко залишила Тимофія Нагорного самого на території добра. Разом вони щороку влаштовують доброчинний концерт на підтримку дітей-сиріт, але цього разу серед благодійників доньки екс-прем'єра не було. За словами Тимофія, Женя йому допомогла організувати усе від початку до кінця. До цього вона відвідувала усі благодійні акції, а останнім часом завжди була поруч, завжди був поруч її бойфренд Артур Чечоткін. Чому вона не з'явилася цього разу на захід, Нагорний не відповів, лише натякнув. На заваді доброчинності могло стати цікаве становище Жені.
Когда человек там принял решение родить ребенка, это здорово. Но только будем держать кулачки и поддерживать ее в этой прекрасной ситуации.
Росіяни Мумій Троль та британці Hurts, українці Т Н М К та В В виступлять на одній сцені. Усі вони братимуть участь у другому міжнародному фестивалі The Best City U A. Триденний зліт рокерів розпочнеться дванадцятого липня під Дніпропетровськом. Торік цей фестиваль був найбільшим в Україні і увійшов у двадцятку найбільших у Європі. Цього року приїдуть нічні снайпери Бі два, Сплін та Ленінград. А Мумій Троль саме на The Best City вперше представить свій новий альбом. Повний список учасників оголосять незабаром. Крім того, на фестивалі буде не тільки музика, туди з'їдуться байкерів. А одна з арт-зон буде присвячена старовинному українському мистецтву – петриківському розпису.
Я всіх запрошую на фестиваль The Best City двадцять тринадцять.
Чим більше е, е, таких подій, е, навпаки, тим більше буде ця культура розвиватися, і тим більше ми будемо їздити по фестивалях, е, і тим більше культурніше буде наша країна. Чим більше культурніше буде наша країна, тим, тим менше у нас буде матеріальних проблем.
Новий кліп південно-корейського виконавця Psy б'є рекорди переглядів в інтернеті. На цю мить кліп зібрав п'ятдесят три мільйони переглядів, а опублікували його лише в суботу. Це поки що далеко від рекорду надпопулярного Gangnam Style, який в Ютубі переглянули півтора мільярда разів. Однак, як то кажуть, ще не вечір, назва нової композиції тридцятип'ятирічного репера «Джентльмени». У кліпі багато кумедних та недолугих ситуацій із впізнаваними персонажами із Gangnam Style, однак сам танець трохи змінений. Знавці стверджують, кліп приречений на успіх хоча б тому, що прихильники Psy захочуть порівняти його із попереднім хітом.
Вперше за межами Грузії цей спектакль кілька років поспіль був заборонений на батьківщині. Хтось із грузинських можновладців розгледів у головному герої вистави пародію на президента Михаїла Саакашвілі. Режисера Роберта Стуруа вигнали з театру, а акторові Бесо Зангурі погрожували. Після зміни влади артисти не лише знову вийшли на сцену, а й вирушили у гастрольний тур. Київ став першим, потім Москва. За політичними пристрастями на сцені спостерігали і наші особливі кореспонденти.
Це найскандальніша вистава Грузії останніх років. Головний герой – охоронець президента неназваної держави. У трохи божевільному правителі глядачі впізнають Михаїла Саакашвілі. Солдат, кохання, хлопчик з охорони та президент. За словами режисера-постановника Роберта Старуа, сценарій цього спектаклю написаний ще за часів президентства Шеварднадзе.
Когда же? Когда же?
Коли виконавець ролі президента вживався в образ, він намагався скопіювати Уго Чавеса. Але на сцені і глядачі, і влада розгледіли Саакашвілі.
Конфликт мой с властью произошел из этой пьесы. Не сразу. Постепенно накаливались страсти. Потом я был, вы знаете, наверное, изгнан из театра, где я служил пятьдесят лет. Потом, после выборов, меня вернули.
Акторові Бесо Зангурі ця роль теж принесла чимало клопоту. Покинути сцену його змушували силовими методами.
Там были какие-то звонки, что меня арестуют, меня убьют и так далее. Случилось мое похищение, избили меня там, и так далее, и так далее. Это очень скандальный.
Ну, плохие люди провоцировали все это.
На прем'єрі в Києві був аншлаг. Серед глядачів багато грузинів. Прийшли і українські актори. Актриса Рима Зюбіна має досвід виступів у політичних спектаклях.
У мене є вистава, де я граю Марію Стюарт, і там є боротьба опозиції і влади. Коли я говорю там про продажні суди, про зрадливе оточення, про те, що мене безневинно тримають в тюрмі, в залі настає така тиша.
В Марії Стюарт глядачі впізнали Юлію Тимошенко.
Так, і були такі статті, що Рима Зюбіна зіграла Леді Ю.
А от Остап Ступка каже, грати ані президентів, ані інших політиків не наважився б.
В цьому світі, дивлячись навколо, взагалі все можливо, тому ми, ми ні від чого не застраховані. А творчість дає політ фантазії, тому це дуже цінно. Справжня творчість.
На українській сцені вистава йшла грузинською, синхронний переклад був російською, але більшість глядачів це не засмутило.
Приведи. Кого? Его. Кого его?
Т С Н особливе. Один плюс один.
А далі ще більше цікавих та ексклюзивних новин.
З пісні слова не викинеш.
Ну за реально. Ну серйозно. Іншому сказати не можна.
Антін Мухарський показав своїм батькам, як він вміє співати. Вийти заміж за генерала.
А я любила і мрію мала.
Хто змусив Аллу Кудлай знову заспівати і повернутися на сцену? Раз на рік.
Мне твой взгляд неподкупный знаком.
Як столичний бомонд вітав з днем народження дизайнерку Айсіну.
Сьогодні рано вранці у Лондоні провели репетицію похорону Маргарет Тетчер. Сама церемонія відбудеться у середу. Репетицією із порожньою домовиною організатори були задоволені, але, кажуть, була вона не бездоганною, адже вони вибилися на три хвилини з чіткого часового графіку. До собору Святого Павла, де відспівуватимуть залізну леді, домовину занесли із запізненням. Маргарет Тетчер очолювала британський уряд з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дев'яностий рік. Через інсульт останній час вона не з'являлася на людях. Залізній леді було вісімдесят сім. Перші ножиці, перша праска та перше у світі унікальне лекало, що дає змогу шити костюми без примірки. Це речі, які перетворили Михайла Вороніна зі звичайного закрійника на світового дизайнера. Тепер їх можна роздивитися і помацати в іменному музеї. Його відкрили у день річниці смерті легендарного модельєра. Тут і особисті речі, і нагороди, і подарунки. Донька та спадкоємниця імперії Лариса Вороніна зізнається, спершу був задум облаштувати музей у кабінеті батька, але вона не погодилася, бо вважає, і його крісло, і стіл підтримують її енергетично. Крім друзів, колег та вчителів Вороніна, на відкриття музею приїхав з Америки й онук Євген. Каже, теж хоче долучитися до дідової справи, але як економісту за фахом йому найцікавіша фінансова частина імперії Вороніна.
Потихоньку, как будут давать возможность, будем стараться, конечно, все помогать.
Мне очень радостно, что его дело живет, что оно не, не умирает, и что... И меня очень порадовала коллекция, которая была показана на сезонах моды.
Я його називав дядя Міша, йому це дуже подобалось. Если есть Бог, дадим волю надежде. Он ходит в шикарной, красивой одежде. Ведь там наверху, кто не знает, узнает. Его дядя Миша портной обшивает.
В тридцять п'ять життя тільки розпочинається. Альона Вінницька, Світлана Вольнова, Оксана Байрак. На ювілей відомої дизайнерки Юлії Айсіної прийшли відомі зірки та світські левиці. Гості веселились і танцювали до світанку. На запальній вечірці побували і наші особливі кореспонденти. Усі подробиці дізнаєтесь уже за мить.
Ресторан у центрі столиці. На столах шампанське та закуски. За столами зірки і бізнесмени. Дизайнерка Юлія Айсіна святкує свій тридцятип'ятирічний ювілей.
Сколько ты будешь ребенком, столько я буду твоей мамой. Счастья тебе, доченька.
Чорна сукня, масивні прикраси та великі пакунки в руках. Режисерка Оксана Байрак запізнилася. Для іменинниці вона підготувала особливий подарунок – вазу авторської роботи. Щоправда, на свято прийшла без свого коханого Гоші.
Мой любимый мужчина сейчас по делам. Хоть и говорят, что пишет там, знаете, чё, желтая пресса, что он там Альфонс и далее и тому подобное. Хочу всех разочаровать, он работает. У него спортивный бизнес, и у него просто сейчас, он даже не в, не в Киеве.
Світлана Вольнова у червоному. На вечірку вона теж прийшла сама. Але кавалери знайшлися швидко. На усі повільні танці блондинку ангажував молодий незнайомець. Вольнова каже, в її житті нині не вистачає кохання. Вона навіть подарунки обирає характерні.
Я подарила маску, которую Юля будет примерять перед своим любимым человеком. Она такая вот немножко любовная маска. Это не секс-шоп. <laughs> Упаси Боже, в секс-шопе такого нет.
Дві найкращих подружки, вони ж дві колишні дружини Нестора Шуфрича. Перша – Ірина Ярошевець та друга – Наталка Ворона. На свято жінки прийшли разом і майже не розлучалися.
Это Нестора Ивановича первая жена, и у нас великолепные отношения. Я считаю, что э, наши отношения с Ириной – это большой пример для подражания, большой показатель того, как должны общаться э, женщины, матери, э, воспитывающие сыновей.
А далі танці та співи. Розважальну програму розпочинає Оксана Байрак. Спочатку співає,
Как искренно любили, как верили в себя.
потім танцює.
Так не должно быть, но снова я взгляд твой ловлю.
До привітань долучається Альона Вінницька.
С днем рождения, дорогая Юля! С днем рождения тебя!
Запальні танці тривають до ранку. Т С Н Особливе. Один плюс один.
Білосніжка за власним бажанням. Стиль казкової героїні президентська невістка Ольга Янукович вигадала сама, а донецька дизайнерка Ксенія Мамедова просто втілила його в життя. Пишна синя спідниця по коліно, блискучі бірюзові брендові туфлі на шпильці, клатч у тон та чорний обруч із бантиком. Такою дружина Віктора Януковича-молодшого з'явилася на модному показі у Донецьку. Вона дуже нагадувала голлівудську казкову красуню і, як зізналася Т С Н особливе дизайнерка, ідея цього образу належить саме Ользі, а Мамедова лише виконавиця.
Это из моей новой коллекции одежда была, а, а идея была образ ее, это был ее личный образ. Это она этот образ придумала сама.
Алла Кудлай закохана як уперше в житті. Про це Т С Н особливе дізналися випадково, обмовилися друзі співачки. Хто цей загадковий чоловік і як саме він надихає Аллу на нові хіти, дізнавалися наші особливі кореспонденти.
Я же, по-моему, выше тебя, Никола.
Алла Петровна.
Нет?
Так у вас генерал вообще вот так.
Здравствуй, мой генерал. Метр восемьдесят семь.
Про те, що у народної артистки Алли Кудлай нове кохання, Т С Н особливе дізналася випадково. Сама співачка свій роман приховує.
То все тайна, то все тайна. Ні, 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 я нічого не буду говорити.
Але, як і будь-яка закохана жінка, довго мовчати не може. І Алла незабаром розповіла. Вона вже майже рік зустрічається із генерал-лейтенантом російської армії. Він удівець і у відставці, але Кудлай каже, саме такого й шукала.
А я любила і мрію мала, що вийду заміж за генерала.
До речі,
Да, я тоді якраз співала цю пісню.
На дні народження.
У Наді Шестак. Я цю пісню заспівала. Ну, вірніше, він, він тоді звернув увагу на мене.
Співачка не приховує. Генерал підкорив її не погонами, а своїми чоловічими вчинками.
Був концерт, чудовий концерт, який організував мій коханий в Ростові, в будинку офіцерів. По-особливому дивилися за мною, так на... <laughs> спостерігали, особливо жінки. О!
Генерал нині бізнесмен і найпалкіший прихильник її творчості, зізнається співачка.
Якраз Володимир Петрович зробив всі кліпи, зібрав на один диск і <clears throat> тепер дарує всім генералам, які в нього в Росії там знайомі генерали.
І новий кліп на улюблену пісню коханого Алла знімає його коштом.
Так. Головний спонсор мого кліпу.
Але на зйомки до Києва із Ростова генерал не приїхав. Співачка каже, коханий дуже заклопотаний.
А потім я ще по секрету хочу сказати, що, е, що він не бачив, як оце все дінь-дінь-дінь-дінь-дінь, бум-бум, бум-бум. Оце щоб не бачив, щоб він на картинку подивився, опа, це моя і найкраща.
Уже майже рік Алла живе на валізах.
Я їжджу до Росії, він приїжджає до України. Я думаю, що це потрясаюче відчуття, е, бажання бачити одне одного, відчувати бажання е, летіти через тисячу кілометрів, щоб зустрітися, подивитися одне одному в очі.
А от про весілля поки що лише мріє і чекає освідчення від коханого.
Це ви в нього спитаєте. Оце як приїде, зустрінемось і спитаєте, скажете, а коли весілля? Коли буде весілля, ви приїдете. Обов'язково, я вас запрошу.
Т С Н особливе. Один плюс один.
Її знають усі, тому що вона не знає нічого. Дружина півзахисника збірної Росії з футболу б'є рекорди інтернет-переглядів. Інна Жиркова, модель з Калінінграду, мати двох дітей, перемогла у конкурсі «Місіс Росія». І хоча за умовами конкурсу переможниця має бути і соціально активною, і ерудованою, і талановитою, в інтерв'ю одному з російських каналів вона зізналась, талантів немає, ніколи не працювала. Ба більше, на жодне запитання журналіста відповісти вона не змогла. Ані що таке ерудиція, ані хто написав полонез Огінського, ані хто такі Самуїл Маршак та Агнія Барто.
Солнце вращается вокруг Земли или Земля вокруг Солнца?
Ну, наверное, все-таки, ну, <laughs> наверное, все-таки солнце. Нет, земля.
Так Земля или Солнце?
Я не знаю.
Популярні радянські пісні і шансон українською та ще й з лайкою. В одному зі столичних пабів актор та співак Антін Мухарський презентував свою програму «Лагідна та сувора українізація» під творчим псевдонімом Орест Лютий. Батьки Антіна Мухарського прийшли послухати концерт сина із піснями з жорсткою ненормативною лексикою. Як усе було? Далі в сюжеті.
Вибачай, родной народ.
Майже мільйон переглядів на Ютюбі, і ось він, довгоочікуваний живий концерт.
Галю, ти моя галочко, ех, Галю, ти моя лялечко. Здрастуй, Києве! Нарешті ми добралися до тебе!
Штани галіфе, кірзові чоботи, біла сорочка, метелик і капелюх з Норвегії. Сьогодні він не Антін Мухарський, а Орест Лютий, професор антропології зі Стрия.
Це мій дід Опанас Лютий в сорок четвертому році зняв з убитого німця. Я вчився у Відні, я вчився у Львові і студіювався у, е, у, у Паризькій Сорбоні.
Яка дисертація у вас?
Дисертація «Українська антропологія в контексті посттоталітарного суспільства».
Проти комунізму і усього радянського, проти попси і шансону, українські реалії. Під улюблені пісні зал починає шаленіти.
Я не москаль і не буду я в армії служить.
За лагідними піснями жорсткіші, ліричні.
А може, вона починалася з тих матів, що вчила їх мать, за Леніна і за Сталіна, мать всех не переебать.
Та не дуже.
Зараз попонятнее я подберу слова. Ну, в общем, уся.
За окремим столиком під сценою батьки Мухарського Валентина Андріївна та Дмитро Олександрович кажуть, підтримують сина у всіх його творчих проявах. Нецензурна лексика їх бентежить, але вважають, мат у його піснях доречний.
Ну, получаємо задоволення з цих концертів.
В нього вже накипіло, наросло, як кажуть.
Вам не подобається мат?
Ну, е, трошки так вухоріже.
Він настільки це інтелігентно робить.
Сам Антін каже, лише так він може достукатися до людей.
Лайка допомагає розмовляти з хамом зрозумілою йому мовою. І поки ти йому не скажеш, ну так, реально. А ти що, не розумієш української мови? Так, какої що я розумію? А пішов, розумієш?
Захоплена публіка під кінець концерту зривається у танок. А Мухарський обіцяє, скоро подібні концерти будуть і в інших містах України.
Мухарський молодець.
Т С Н. Особливе. Один плюс один.
Роксолана більше не курить. Попри це, про це гудять сьогодні всі турецькі ЗМІ. Актриса Мер'єм Узерлі, відома своєю роллю дружини султана, поборола свою шкідливу звичку. Про це вона сама написала на своїй сторінці у Фейсбуці і додала: покинула куріння заради власного здоров'я. І що разом зі своїм бойфрендом неймовірно щасливі з цього приводу, не курить актриса уже цілих два дні. Я бажаю усім, хто курить, теж кидати цю звичку. На цьому ставимо крапку і зустрінемося уже завтра в цій студії о шістнадцятій сорок п'ять. В Т С Н особливе. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па.